Привіт! Вас вітає Алікіна Мілана. Помандруємо разом! У прекрасному місті довжиною в життя у Кривому Розі, на правому березі річки Інгулець, у минулому на землях поміщика Мартина Гданцева розташувався чарівний район Гданцівка. Головною прикрасою є Гданцівський парк, який славиться своєю багатою флорою, новими сучасними алеями, зонами для відпочинку, спортивними та ігровими майданчиками. Це улюблене місце багатьох мешканців нашого міста. Я дуже люблю тут бавитися, гратися та відпочивати разом з батьками та своїми друзями. Гданцівка – це дуже затишний житловий масив, в якому змішалися сучасна та старовинна архітектура, де функціонують важливі соціальні та культурні об'єкти – поліклініка, гімназія, футбольний клуб, магазини, затишні кав'ярні, храми та ще один парк по вулиці Чумацькій. І перлиною всього цього є мій улюблений дитячий садок номер тридцять дев'ять, якому вже аж сімдесят п'ять років. І тут дуже затишно, дружньо, весело та по-домашньому.
У моєї Гданцівки багата історія, прекрасна природа, добрі люди та гарні діти. Ласкаво просимо до нас у гості!